Особливо молодьба не може набрати темпів. Зібрав гектар, попробував ще ячмінь після такого попередника, як соя. Ну, він там відстає, багато не догонив, зеленого багато, тому треба чекати. От, е, ну, а раз є час, то вирішив виїхати в поле, все-таки вже гектар поля звільнився і вирішив заробити його, заробити стерню смарагдом. Я вже навіть не розглядаю інший агрегат, крім смарагда. Ну, дискову борону вже навіть не охота чіпати. Можливо, навіть цього року по ріпа... після ріпаку буду працювати перший слід смарагдом. Друг зі мною. Він такі речі не пропускає. Трошки підрегулював, особливо не, зах... не хотіло лізти. І начебто дощі падали, але земля якась твердувата. Е, хочеться зробити не дуже глибоко, а воно не виходить. Ну, отак воно. Головне завдання зараз перемішати січку і стерню з землею, та нехай собі стоїть. Десь на кілька днів дощі якісь обіцяють. Та хай собі там промокає, гниє. Ну і по-любому якась падалиця та й проросте. Ще такого комбайна не придумали, щоб не мав втрат. Що тут буде, будемо думати. Е, можливо, сидерати якісь посію. Можливо, воно так і буде лежати. Дощики у нас щось там страшать. Сьогодні знову зібрав одну ділянку насінневу. Ну і ледве, ледве з'їжджає з поля, щось там покрапіло. Ну, але то не суттєво, можна було би навіть і молотити. Пройшло стороною. О.
Смарагд є смарагд, при правильному регулюванні він робить роботу. Тобто врахуйте, що тут врожайність під сім тонн ячменю була, а раз сім тонн ячменю, то і маса соломи чимала. Мала би відповідати маса соломи до врожайності. Ну, смарагд це діло заробляє. Потихеньку, помаленьку. Дві діляночки сьогодні зробимо. Та й все. Виконується робота по мірі її поступлення. Розмаху нема такого, щоб став, зібрав від А до Я. Багато хто нам, як то кажуть, заздрить, що у нас такі опади. Ну, я б сказав, надмірні опади також не дуже є добре. Ти не маєш такої можливості, коли задумав, збираєш, треба кожну годину відчікувати, не пропустити той, той момент, щоб можна було вийти, зібрати. Ну, але ми не підвладні керувати погодою. Когось лиє, когось сушить. Хотілося б також якоїсь стабільної погоди і хотілося б якихось рівномірних дощів, але воно так не є. Так що маємо, то що маємо, і нема що нарікати. Є волога, є врожай, є нормальна погода, є класність пшениці, а ми з дощами можемо зібрати лише фураж. Так що тут свої плюси, ну але коли є волога, то можна зібрати трошки більший врожай. Так що тут все по-різному. Смарагд уже проситься до якогось ремонту.
В крайній мірі треба замінити хоча б долота. Вони вже трохи зносилися. Ну, але я вирішив їх ще трошки поюзати на от такій заробці стерні, де не глибоко, де не треба такого сильного там перемішування. В основній масі все буде йшло під оранку, по типу лущення стерні. Оранки того року мало би бути, чим раз побільше. Там, де треба. Де є буде стерня, там я хотів би орати. Після сої нема потреби, після гречки нема потреби. Після гороху теж би не, бу-, не потрібно би було, але я його не сію. А після стерньових, ячменю, пшениці, ну, я вважаю, треба орати. То моя собі така думка. Я так хочу орати. Ну, та й таке. Треба то чи не треба. Якщо будуть висіватися сидерати, ну то, то тут однозначно треба орати, бо що з ними потім робити. Так, я не встигну толком відео звора-, з-, зняти, як я вже тут тих сімдесят п'ять соток зроблю. Невеличкий кут взяв, зовсім невеличкий. Думаю, цього достатньо. Е, минулого року після ріпаку працював лише смарагдом два сліди. От. А перед ріпаком була оранка неглибока. Ну, от такий фон поля. Звичайно, волога робить свою справу. Земля волога, але є якась грудка. Ну, можливо, воно все так розмокне. Йому ще лежати і лежати. Соя жиє, росте. Все, що соя хотіла, то получила. Так.
Джонік хоче їхати в Джоніку. І нічого йому не зробиш. Тільки ти заводиш трактор, він вже сидить на підножці. Добре, ну так, такий алгоритм роботи. Зібрали, заробляю стерню, поки щось лізе в землю. Отак все дощ падати не буде, буде ще сушити. Ну, от така робота. Земля волога. Груда є. Ну, але перемішалося. Січка, стерня. Попадає дощ. Буде собі киснути. Щось буде гнити. Краще, ніж ніц. Смарагд так от працює. На каток особливо не налипло. Отак уже зносилися до лота. Треба їх міняти. Стрілки ще, ще трошки послужать. Загалом апарат мені подобається. А раз подобається, то я ним і працюю.